Це було жалюгідно. Мені не сподобалось, як виглядало це шоу з винищувачами і з червоними доріжками, які виселяли солдати. Ні, я не вірю, що це чимось закінчиться, бо я в ітозі не зрозумів, про що вони домовлялись і про що домовились.
Та нічого, з пустого в порожнє, як і завжди. Поки їх не побідимо, нічого не буде.
Кто его знает, что они там, о чем они там <laughs> разговаривали, нам же правда все равно не скажут. А то, что на людях сказали, я не думаю, что это к чему-то серьезному приведет, потому что это... Или они уже договорились, просто комедия какая-то.
Я результатів не бачу. Бачу, що відбулася зустріч, бойові дії зовсім не стихли, фронт двигається і не в нашу користь. Я не бачу результатів. От відбулися прес-конференції, і на них нічого не дізналися нового.
Складно сказати. Складно сказати, тому що ми не знаємо об'єм. Ми не знаємо об'єм розмовин там. Я не вірю. Я не вірю, що він піде на якесь перемир'я.
Трамп нас обманув, обманює. Він обіцяв нам мир за пару тижнів після того, як його оберуть. Тому, що можна сказати? Непорядочний чоловік.
Чи вірите в якісь угоди між ними?
Я хочу вірити, да, тому що порой ночі страшно.